Усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла M T десять S P, саме версія S P. Мотоцикл з Японії має оригінальний пробіг всього-навсього одинадцять тисяч кілометрів. Тут, якщо уважно придивитися, тут навіть ще диск гальмівний не прокатався, тому що тут є моменти, де, ну, от хонінговка, я не знаю, фокус чи дозволить чи ні, але тут є моменти, де хонінговка ще залишилася. Ну, звісно, що колодки нові. Гума в нас вперед, двадцять перший, двадцять перший рік, початок року, задня кінець двадцять, двадцятого року. Тобто двадцять перша, кінець двадцятого. Е, ну, тут, я не знаю, по-, як, якби показувати треба нюанси. Нюансів я не знаю, я ніяких не бачу. Ну, от, наприклад, тут, тут крашики, оці всі, оце всі, оці всі моменти. Так, по кругу біди, просто покажи. Ну, тут, тут стосовно там просто стану, то якщо ти покажеш уважно, от, от захисти оці всі, і в якому воно все стані. По радіаторам. Це, до речі, додатково встановлено. Це так само додатково встановлено, всі ціленьке, все, все гарненьке. Он просто як новенький мотоцикл. От на задньому гальмівному диску вже от видно, що він прикотаний, ну, вироботки, ну, можливо, тільки-тільки почав працювати. <clears throat> Такий залишок по гумі на задньому колесі. Ну, нюансів я тут я не знаю, я ніяких. Отак, щоб, знаєте, щоб показати там отут, отут, тут, тут все-таки нюансів, я тут їх не бачу, тому не знаю, що тут показати. Вон, все ціленьке. Мотоцикл, до речі, ми навіть не полірували. Тобто це от, ну, він підігрів додатково встановлений. Усі ключики, три ключа, бачите, стани. Ці ніколи навіть не вставляли. Так, дивіться, мій зріст метр дев'яносто два, скло тут таке класне, високе.
От покажи ще приборку. А, мінус, мінус. одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Ну, ще по кругу можна його може обійти з цього боку. Така гарнюня. Електронні підвісочки, все он. Он кому цікаво, можна він номер показати. Якщо хтось хоче перевірити там. Стоп-кадр ставити. Ну тут все, от ви бачите, просто в якому, ну воно просто все нове. Реально просто новий мотоцикл.